Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні в нас нове надходження Opel Insignia 2010 року з 2-літровим дизельним двигуном на механічній коробці передач, на передньому приводі. Автомобіль приїхав з Європи у 2022 році. Фактично в Україні має лише одного власника. По комплектації у нас салон з текстилю, електрорегулювання сидінь водія, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, штатна мультимедіа, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. В такому стані задній ряд. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на зимовій гумі. Автомобіль у нас в кузові універсал, тому багажне відділення досить просторе. Заявленого пробігу на автомобілі 316 тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на дане авто буде складати 7690 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.